І так, всім привіт! Сьогодні у нас буде тактика гри за східні нації, а саме Алжир і Туреччина через легкого піхотинця. Так що, давно я вам казав, що зроблю її, дійшли руки тільки зараз. Так, як завжди, ставимо центр міста, млин і виходимо в швидкий ринок. Так. Беремо ап на їду, ставимо на виробництво селян, ставимо е, ринок. Так. І зараз ми селян нікуди не відправляємо, ні на шахти, ні на що. Ставимо три центри міста, саме головне, і робимо обміни. чотири тисячі заліза на камінь, тисяча п'ятсот золота на камінь і все золото на дерево. Отакі обміни за східні нації. Так, три центри міста, і після трьох центрів міста ми ставимо е, золоту, залізну і вугільну шахту. Три шахти. І ставимо кузню. І не забуваємо включати селян, бо селяни нам дуже зараз потрібні. Ми будемо йти в кірку, тому вугілля нам потрібне. Всі селяни, що від, е, виходять з центрів міста, ми даємо на кузню. Так, ставимо дві казарми. І будемо йти в легкого піхотинця, але спочатку ми будемо будувати е, цих яничар. Якщо йдете за Алжир, то можна пікінера будувати. Так, доставляємо шахти, там вже на всі залізні, всі вугільні шахти треба зайняти. Чотири золотих і дві залізні. Поки що одну залізну, а другу додамо після академії. Так, дві казарми побудувалися. Так, селян розставляємо, роз... розводимо по шахтах. Так як я казав, чотири вугільні, чотири золоті і одна залізна до академії. Так, розвідуємо територію. Нам потрібно знайти. Тут в самих кутах зазвичай бувають шахти досить нормальні. Академію не спішимося. Так, зараз нам потрібно побудувати буде ще стайню, щоб у нас коні виходили. Для того нам треба буде обміняти шістсот золота. шістсот золота на дерево. Обміняли і ставимо стайню. Поставили стайню. І шукаємо ще шахти. Наша вуг... О, вугільна шахта є. І ще золота має бути. Так, золота є теж.
Так, все. Виробляємо кінноту. Шахти у нас поставлені, нам ще треба буде доставити після академії, академії одну залізну шахту. Міняємо шістсот золота на дерево і камінь і ставимо академію. Академія пішла, академія має так бути десь на четвертій тридцять. Шахти ми не качаємо, що ви цей, золоті шахти ми не качаємо, ми їх аж будемо качати десь на десятій хвилині. Східній нації не, не потрібно там аж так багато золота, так що, так що поки що без золота. Залізну шахту поставили після академії, так як я і казав. І зараз збираємо їду, щоб сокиру взяти. І розставляємо, розвідуємо цим. Я конями розвідую так швидкіше. Цей. І поставив одного селяна робити склад нам на дерево. На шостій хвилині зазвичай має бути сокира. Шоста хвилина. І десять селян ставимо на дерево. десять. Нам потрібно їду прокачати, через то так мало поки що. Так, бачите, розвідали територію нашу. Так. І їда тут не дуже дорога, чотириста. Їжа, точніше. чотириста, тому зараз вони зараз скоро не збираємо. Беремо цей ап. І давайте паркан поставимо поки що, поки у нас є час. Бо на сьомій хвилині береться е, возик з кіркою зазвичай. Не пам'ятаю, як нас тут получиться. Так, ставимо паркан. Є, паркан побудували. Сьома хвилина. Беремо цей возик. Ну, вугілля у нас не підійшло через те, що, як бачимо, у нас не всі в шахтах є. Якби були всі в шахтах повні, то було би теж, теж і кірка би була. Так, ставимо двадцять селян на камінь. Ми зараз розселяємо селян на камінь і десять селян на дерево. Так, десять селян на дерево, щоб було двадцять селян на цьому. На дереві. І чекаємо на кірку. І туди взагалі всіх селян на камінь розійшлемо. Так, взяли кірку і всіх селян. У мене зазвичай виходить, що десь так двадцять, дві пачки по двадцять селян на камінь.
Так, восьма хвилина у нас. Зараз ми будемо ставити, спамити легкого піхотинця, переходити на легкого піхотинця в казармах. Все забираємо і переходимо на легкого піхотинця. Доставляємо селян до шахт. Бачите, я тільки зараз замітив це. Через то в нас була так пізно кірка. Так, легкий піхотинець пішов. Зараз нам потрібно домики. Не забувайте, виділяємо п'ять селян. Дві групи нам потрібно по п'ять селян. І щоб вони робили домики. Безперервно. Це вам треба слідкувати за тим. Так, домики пішли. Зараз нам потрібно доміняти ресурси на третю казарму. Третя казарма має стати хоча б до десятої хвилини. Як бачите, наш же камінь підходить і ставимо третю казарму. І теж зараз беремо легкого піхотинця. Включаємо. І плюс дві заліз... Після третьої казарми ще ставимо дві залізних шахти. Все, легкий, легкий піхотинець пішов. Так. Не забуваємо за домики. Це дуже важливо, за домиками треба слідкувати. Якщо щось, домінюєте ресурси. Камінь зараз у вас набирається досить непогано, все домінюєте. Я зараз ставлю дипломатичний центр, теж доміняв. І качаємо золоті шахти. Ставимо дипломатичний центр і качаємо золоті шахти. Чотири штуки. Десята хвилина, так як я і говорив. Так. У нас нема п'ятнадцять селян. Ставимо поки що рундашира. Три шахти в нас пішли. І зараз ще на одну селяни вийдуть, і ми це. І докупили ми їди, бо в нас вже не було. Так. Чекаємо п'ять селян і так, ставимо на шахту. Четверту. Все, чотири шахти у нас є. Не забуваємо контролювати домики. Заказуємо три офіцера, три барабанщика. Так. І сто гренадерів. Як тільки у вас, ви бачите, назбиралося хоча б дві тисячі золота і більше, ставимо сто гренадерів. Вже дві тисячі шістсот я зараз ставлю. Так, сто гренадерів є. І потім ми ще доберемо цих драгунів. Арт-депо теж. Арт-депо бажано ставити на десятій-одинадцятій хвилині. десята тридцять, одинадцята. Здешевлюємо. І ще дуже важливо, доставляємо на паркан людей. Так, їду докупляємо, бо у нас мало людей на їді. І цей. Так, включаємо і робимо всі апи в академії. Ой, не в академії, а в арт-депо. Щоб вони скоріше виїжджали. Так. І зараз ставимо ще третє арт-депо. Третє арт-депо має так на дванадцять, дванадцята п'ятдесят стати.
Не забуваємо апати, щоб пушки скоріше виходили. Є у нас третє ардепо. Трошки пізнувато, як виходить скоріше, ставте скоріше. Тут я з вугіллям трошки на початку. І докупляємо гренад... е, цих драгунів. Як тільки у вас появилось лишнє золото, докупляйте драгунів. Так, у нас хвилина тридцять лишається. Ще досить непоганий час, в принципі. Ставимо ще один склад і людей з, з їди забираємо. Зараз ми собі просто будемо докупляти за камінь їду. І це все. Так. За домики не забуваємо. Бачите, у нас же дерева навіть не стає, але то нічого страшного, все купляється за камінь, так як я і казав. Тим більше у нас зараз піде прокачка легкого піхотинця, так що нам вже місця не будуть грати. Так аж великої ролі. Так. Все в нас виходить. Робимо загони по чотириста чоловік. двадцять дев'ять секунд. Контролюємо домики. Бачите, ці вже пішли. У нас дерева не стає. Так. Так, п'ятнадцята хвилина. Давайте подивимося, що у нас по війську. По війську у нас вісімсот, тисяча легкого піхотинців. Це дуже багато. Яничар у нас дев'яносто один, десять пушок, хоча пушки зараз вже доходять, лише якраз тринадцять буде пушок. Пушки вже майже вийшли. сто гренадерів, двадцять один драгун. Ну і прокачок нема, але ні, ми будемо йти до ворога, ми прокачуємо легкого піхотинця. Зараз у нас буде прокачка легкого піхотинця. Тут можна дати було більше селян, трохи паркан не, не добудували. Ну це вже, ну це вже самі будете дивитися по ходу ситуації. Якось так. Коні у нас сімдесят два. Все досить непогано у нас пішло. З таким військом можна атакувати, я вам скажу. І десять пушок. Кажу, зараз три ще виходить з цього, і дві пушки там вже доїдуть. Так, і прокачуємо наших легких піхотинців. Прокачка в них не дуже там потребує багато ресурсів, так що, так що нам всього стає. Так, не забуваємо за домики.
Ну і за той час вони в нас виходять. п'ятнадцять пушок вже є, як бачите, п'ятнадцять п'ятдесят сім. Дійшли. Їжа. Докупимо їжі. Як бачите, коли ми йдемо в кірку з, з цим, з каменем проблем нема. Обмінюємо всі ресурси, які треба. Можна додати на дерево собі вже, щоб там домики ще добудовувати, якщо щось, але то вже таке по бажанню. Цим же військом можна атакувати. І досить непогано. Останній ап зараз в академії беремо і все. Вони в академії і в казармі. Все, легкий піхотинець у нас прокачаний і можна наступати. По війську бачите самі, все досить гарно. Можете навіть собі зараз ще швидкострільність для яничар взяти і ап за вугілля теж як хочете. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть, які б тактики ви ще хотіли б побачити. Слава Україні! Все буде Україна! І до нових зустрічей!